Купила сьогодні карпа чотири штуки, будемо жарити. Але перед цим почистимо, помиємо і поріжемо на порційні кусочки. Добре промокуємо паперовим рушничком. Ми це робимо для того, щоб отримати хрустку скоринку. Це важливий момент, інакше риба буде водяниста всередині, а ми не хочемо отримати тушковану рибу. І також олія при жаренні не буде бризкати кругом. Солимо до смаку, потім ми це все перемішаємо. Е, також ми перчимо. Хто не любить, то можете не давати. Я дуже сильно люблю, тому перчу. Також е, нам потрібно заздалегідь підготувати паніровку, до якої ми дамо муку, яка змішана також з крохмалем кукурудзяним. Нам потрібно буде ще перед цим дуже добре розігріти сковорідку. Не так, щоб димілася, але була добре розігріта. Викладаємо нашу рибку шкіркою донизу, не накриваємо кришкою, даємо на середній вогонь і три хвилини не рухаємо. Навіть як дуже сильно хочеться, не рухайте її. Ось така золотиста рибка в нас вийшла. Я вже відчуваю, яка вона соковита всередині, а хрумка. Всім смачного!